Девід Ллойд Джордж, 1863-1945 роки життя. Прем'єр-міністр Великої Британії у 1916-1922 роках. Народився в місті Манчестер у сім'ї вчителя. Здобув юридичну освіту, опісля займався адвокатською практикою. 1890 року вперше обраний членом Палати громад парламенту від Ліберальної партії. Залишався ним до 1945 року. Завдяки ораторським здібностям швидко здобув політичний авторитет. Під час дебатів у парламенті обстоював право Уельсу на автономію. З 1905 року міністр торгівлі. У 1908-1915 роках канцлер казначейства, також обіймав посаду міністра військового постачання. У 1916-1922 роках прем'єр-міністр Великої Британії. На Паризькій мирній конференції 1919-1920 років цікавився українським питанням, зокрема українсько-польськими відносинами. Виступав проти включення Східної Галичини до складу Польщі. Наполягав на створенні комісії для розмежування українських, польських і білоруських етнічних земель за так званою лінією Керзона. Послаблення міжнародних позицій Великої Британії після війни призвело до відставки Джорджа з посади прем'єр-міністра. Відійшовши від політичного життя, здійснив тривалі подорожі до Бразилії, Індії, Єгипту. У середині 1930-х років намагався повернутися до політики. Під час Великої депресії запропонував програму виходу Великої Британії з кризи. Ця програма містила елементи планування і державного регулювання економіки. Видав шеститомні воєнні мемуари та спогади про післявоєнне врегулювання «Правда про мирні договори».